Друзі, всім привіт! Сьогодні виходжу до вас прямий ефір з міста Шарлотт, Північної Кароліни. І це мій перший день перебування в Сполучених Штатах. І мене зустріли друзі біля їхнього будинку на такому гарному фоні, на вид на діловий центр міста. Ось, записується коротке слово підбадьорення. Є бажання сьогодні поговорити про вічно живу і класичну істину, яка буде актуальна завжди і для всіх, до речі. Адже кожна людина, яка живе на цій землі, вона зіштовхнеться з викликом, який називається хвороба в тілі або атака на наше тіло. І нам потрібно бути обізнаними, нам потрібно знати, що нам належить по праву. І в мене є навіть книга під назвою «Зцілення належить нам по праву». І ті, хто сьогодні має це протистояння, повинні ухопитися за, за сьогоднішнє післання, за це слово. Зцілення належить нам по праву. І користуватися цим правом – це прославляти Бога. Бог нам дарував зцілення в Ісусі Христі. Почуйте це сьогодні. Бог дарував нам зцілення в Ісусі Христі. І ухопіться за це слово. Нехай це слово сьогодні підніметься в вашому дусі і почне рухати вами, почне захоплювати ваші думки. Тобто в ваших думках прокручуйте цю істину на протязі дня, що ранами Ісуса Христа ви зцілені. Також я молюся, прошу, щоб Господь відкрив вам це післання на рівні практичних кроків. Адже віра, вона завжди діє на основі слова. Коли ми чуємо слово, то наступний правильний біблійний крок – це виконувати це слово. Не будьте самими слухачами, а виконавцями слова. І коли ми з вами будемо виконавцями слова, ми будемо блаженні в своєму діянні, і, ну, тобто ми будемо мати добрий плід, який, який гарантує Слово Боже. І ось зцілення належить вам по праву. Якщо це так, якщо це ми почули, проголосили, і е, наша віра розтворилася з цим словом, ми ухопилися за це. Це буде природньо бачити себе зціленим і ходити у реальності цього відкриття. Я знаю, що багато людей можуть, ну, вважати це фанатизмом, але я бачу біблійну віру, яка не має у природньому змісті якихось підвалин. Вона має тільки Боже Слово як своя підвалина, як, як своя основу. І вона має цю відвагу, яку людська, ну, проста людина з плотським розумом або з розумом, або з вірою Фоми, вона не зрозуміє. І сьогодні хочу закликати вас, побудьте довгий час в відкупленні, в роздумах над, цих, над, над цими славними істинами відкуплення. І тоді ваше серце, воно прийде в спокій, в мир. І ця істина відкуплення, вона запалиться в вашому серці. Вона точно відобразиться в в ваших, в образі ваших думок, в подальших кроках. І я вірю, що сьогодні це слово є для когось правильним поштовхом. Вам потрібно взяти і оточити себе книгами, які наповнені вірою, які свідчать про те, що ранами Ісуса Христа ми зцілені, в яких є акцент на відкупленні і на цій дорогоцінній істині, що наше право в Ісусі Христі бути здоровими, і якщо захворіли або атаковані хворобою, бути зціленими. Тому зцілення належить вам по праву, пам'ятайте це сьогодні. І я молюся сьогодні за кожну людину, яка вагається, у якої сумнів. Я молюся в ім'я Ісуса Христа, нехай ці сумніви будуть розбиті силою Духа Святого. Не думайте про те, що ви програєте хворобі. Не думайте про те, що хвороба зломить вас. Господь дав вам силу жити святе і вгодне йому життя. Дав вам силу прославляти Його на всякому місці. Ухопіться за цю істину. Прославляти в першу чергу не лише в думках, не лише в ділах, але й тілами своїми. Ви куплені дорогою ціною, і Господь хоче, щоб ваше тіло воно було здорове і прославляло Його. Господь усуне серед вас хворобу і що? І ви будете служити Йому, будете служити в силі, в славі. І я молюся зараз за вас. Давайте приймайте цю молитву сьогодні. Покладіть на себе руку або на хворе місце, або просто на своє тіло і приймайте цю молитву. В ім'я Господа Ісуса Христа я проголошую благодать Божу, я проголошую зцілення в ім'я Ісуса Христа. І я молюся, Господь, нехай істина, ця істина, вона захопить кожного, хто чує ці слова. Нехай зцілююча сила, сила Духа Святого витісне з тіла кожного, хто чує ці слова, всяку неміч, всяку хворобу, всяку недугу в ім'я Господа Ісуса Христа. І нехай Господь буде прославлений вашим зціленням. Амінь. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Долучайтесь до наступних ефірів.